Що дадуть ці візити свій ефект, дадуть ефект наступні зустрічі, про які ви згадали. Ну, власне, це ж формує позицію цивілізованого світу. І якщо Трамп все ж таки хоче бути посередником, бо він же ж, на жаль, не став на позицію цього самого цивілізованого світу, він хоче бути над усіма і приймати рішення для всіх. Чи це подобається європейцям? То очевидно, що ні, вони це підтримувати не будуть. Але сьогодні саме Трамп намагається грати роль посередника між Європою і Росією і диктувати і Росії, і Європі, включаючи, безумовно, і Україну, свої вимоги. Так от, дуже важливо, я з вами погоджуюся, що за таких обставин треба, щоб Європа, в широкому розумінні цього слова, чітко і ясно сказала Трампу, що вона вважає для себе важливим. І ці речі треба дуже, повторюю ще раз, чітко і ясно сформулювати в позицію, бо інакше все це перетворюється в розмови про красиві формули і красиві слова. А нам потрібні практичні дії. А практичні дії – це якраз те, що прописується дуже-дуже конкретно. І тоді по кожному з таких пунктів можна досягти якогось порозуміння, ну, дискутувати, обговорювати, щось змінювати, щось додавати, але в цілому вийти на якийсь результат. Якщо це просто розмови про те, що нам потрібен мир, ну, хто ж скаже, що він не потрібен? Тільки питання в задачі, як же цей мир треба досягти. Чи